Цей вірш називається «Безмежність і людина». Безмежність вся є не безбожна. Є макрокосм, є й мікрокосм. І на все людина в нім спроможна. У космосі. І в безмежність, в рост вона спроможна в серці з духом. У вищі й дальні всі світи поринуть в устремлінні і слухом, і зором досягнуть мети. Лиш зором серця і слухом серця те все можливо в кожнім з нас, в безмежність і для землі в нас дверці відкрити, і так тримать, і весь час. І те все, що ми там здобудем, в безмежності всім духом в нас на землю принесем, як люди. Нас вчив тому і Христос наш, спас. Сама ж земля того ніколи ні в чим не зможе, щоб без нас. Але ж ми люди всі, і відколи в нас дух і вогонь в серцях не згас, то ми ж те й можемо, і повинні, і день і ніч, той в радість труд, з безмежністю, як в пуповині, в серцях нас з духом радість. І тут, на рідній нам землі, в колисці, для неї з нею, для світів, лиш ми безмежність зможемо і близько наблизити. І втім, серця спів свого вже, і віддамо в трудах ми в загальне благо і віддамо, як вчення Шамбали з трудами в серцях своїх і понесемо. Людина, в ній же мікрокосмос. В потенціалі в кожній є. То значить, що і безмежність, і простір нам сам Творець всіх нас й дає, щоб з ними в ньому і для нього творили б ми всі і так жили, як тому вчить нас Агні-йога і те вчення нам. Боги ж і дали, дали, щоб і ми, як гідні люди, Теж лише гідні і зможуть взять. І на землі всі рідні, і всюди. З безмежності те все, щоб брать найкращого у всім і такого, що землю в радості і в красі ми зробим кращою. І втім Богу вже допоможем. Геть усі, втім всім із тим і почнем зростати. В самих собі, для всіх і у всім. Земля ж для нас є рідна мати, ми ж й віддамо їй шану всім. Як світлі, гідні й вдячні люди, вже з усвідомленнями в нім, в безмежності, ми і з нею будем, в житті надземнім і в земнім. Лиш з нею і в ній нам вічно жити, і бути вічно нам у всім. З чим жити і чому служити нам день і ніч в житті людськім.